Скільки можна заробляти на бажанні людей мати власне житло? Не обов'язково його купувати, можливо його орендувати, але в будь-якому випадку розглянемо сьогодні, яким чином можна стати ріелтором та скільки ріелтори можуть заробляти. Для початку давайте з вами розглянемо, точніше, щоб ви для себе зрозуміли, що якщо ви обираєте для себе таку професію, то навколо вас будуть люди, які, м'яко кажучи, не дуже будуть добре відноситись до того, чим ви займаєтесь. Тому що їм буде здаватися, що ви робите? Ви просто берете якесь оголошення, точніше, берете якусь квартиру, просто ставите кудись оголошення, просто людям показуєте ту квартиру, квартиру здаєте, наприклад, за 15 тисяч гривень, і ще 15 тисяч гривень берете собі просто за послуги, нібито просто за те, що ви її показали. І люди бачитимуть оце саме цю роботу і для себе будуть робити такі висновки. Вони не будуть думати про те, наскільки складно вам було знайти цю квартиру, наскільки складно і що потрібно було зробити для того, щоб ви саме побачили це оголошення. Які витрати у вас були і грошей, і які витрати часу, яка кількість нервів, спілкування з власниками квартири, скільки людей їм дзвонило до того, як вони почули саме вас, точніше, саме клієнтів. Цього люди всього не бачать. Вони бачать результат і вважають, що це дуже легко. Тому, перш за все, знайте, не всі люди будуть нормально відноситись до вашої роботи і будуть вважати, що ви майже шахрай. Але коли ви дивитесь це відео до кінця, ви для себе зрозумієте, що ви далеко не шахрай і професія це досить складна. То що ж, ви для себе обираєте цю професію. Що вам, перш за все, треба робити? Перш за все, уявимо для себе, що ви мало про це знаєте, і ви шукаєте для себе, де взяти інформацію про те, яким чином працювати, як працюють ріелтори взагалі. Я можу порекомендувати відразу влаштуватися до агенції нерухомості. У нас в Україні, я знаходжусь у місті Дніпро, і я точно знаю, що у нас дуже багато агенцій, які запрошують на роботу майже будь-кого. І вони готові навіть узяти будь-кого на роботу, тому що вони зарплатню платити нікому не планують. Вони будуть вас навчати, вони навчать вас спілкуватися з потенційними клієнтами, з потенційними власниками квартир, і вони розкажуть, яким чином ви будете працювати. І я рекомендую влаштуватись до них, як мінімум попрацювати хоча б пару тижнів, саме активно попрацювати, понавчатися і попрацювати. Мабуть, пару тижнів буде замало, можливо, навіть там місяць або півтора місяці. Але зауважте, звичайно, ви прийдете туди, як в чомусь можна сказати, як шахрай, який просто прийшов отримати якусь інформацію, це буде не зовсім чесно, але ну, як в країні є, так є. Якщо вас дуже буде мучити совість, то, звичайно, ви можете попрацювати якийсь час, якийсь час ви можете приносити їм дохід, тобто віддавати відсоток агенції, і тоді ви будете себе добре почувати. Щодо навчання, чому вам буде необхідно навчитись?
Дивіться, не знаю, якщо вам пощастить і буде добра агенція, вас добре навчать. Але про всяк випадок давайте з вами проговоримо. Перше, що вам потрібно буде навчитися, це правильно спілкуватися з людьми. Вам потрібно навчитися робити холодні дзвінки. Вам потрібно навчитися подобатися людям, коли ви з ними спілкуєтеся. Це дуже важливі моменти. Вам важливо буде знати, які питання, точніше, яку інформацію ви маєте отримати від власників квартири чи будинку, який ви плануєте продавати чи здавати, для того, щоб ви змогли правильно об'єднати всю цю інформацію як в оголошеннях, так і в спілкуванні вже з клієнтами, які будуть шукати цю квартиру чи цей будинок. По-друге, вам необхідно навчитися буде користуватися дошками оголошень в інтернеті. Це лише здається легкою справою, але навіть така розповсюджена доска оголошень, як OLX, вона не є простою. Там треба розуміти, що в неї є також свої алгоритми, що ваше оголошення, щоб воно було привабливим, щоб воно попадалося людям якомога частіше, це теж правильно має бути прописано, по яким, треба розуміти словам, люди шукають квартиру чи будинок для себе. На чому вам потрібно буде акцентувати увагу кожного клієнта, чи, можливо, якоїсь більшої емоційної теплоти в оголошенні додати, чи більш конкретних фактів. Це також дуже важливо. І тут зауважте, ці оголошення будуть оцінювати не лише клієнти, але також їх буде бачити і власники квартири чи будинку, який ви будете здавати чи продавати, і вони також будуть дивитися, і їм буде або приємно, або неприємно, коли вони будуть читати оголошення про свій об'єкт. Дуже важливо навчитися шукати власників нерухомості, якою ви будете займатися. І оце, я вам скажу, питання буде навіть складніше, ніж шукати клієнтів для здачі в оренду або продажі цієї нерухомості. І це буде настільки складно, тому що до цих власників нерухомості буде збігатися постійно, дзвонити, просити про зустріч дуже багато ріелторів. У вас буде навіть більша конкуренція серед ріелторів в моментах і саме спілкування з власниками нерухомості. І отут, якщо ви для себе малювали таку картинку, що ви, коли ріелтор, ви просто сидите з гарним столиком, просто з комп'ютером в руках, з телефоном, робите якісь записи у себе якомусь гарному щоденнику, то ваша робота буде виглядати трохи не так. Ви будете здивовані, але навіть на сьогоднішній день, вже в середині 25-го року, у нас і досі працюють оголошення, які люди просто наклеюють на під'їзди, на будинки біля під'їздів. Люди, які спілкуються з бабусями, які сидять біля під'їздів також. Вам дуже важливо розуміти, що вас для того, щоб знаходили потенційні власники, як ріелтора, потрібно, щоб про вас розходились слухи. Тобто, щоб про вас люди знали, про вас люди спілкувались, і це вам зіграє дуже велику, дуже добру послугу.
Тому що якщо ви просто будете сидіти і обдзвонювати просто якихось людей по інтернету, цього буде дуже замало. Вам потрібно буде живе спілкування. І фізична робота також буде необхідна. На такі оголошення люди, ріелтори точніше, і на сьогодні дуже витрачають багато грошей. От, наприклад, на сьогодні у нас в Україні розповсюдження, розклеювання оголошень біля під'їздів коштує приблизно від 600 гривень за 1000 штук. І зауважте, це треба ще й контролювати, тому що коли ви просто дасте комусь розклеювати ваше оголошення, отак, дали 1000 оголошень, заплатили гроші 600, 800 чи навіть 1000 гривень, та це не факт, що ці оголошення будуть розклеєні. І, можливо, ви колись звертали увагу, що біля свого дому або, можливо, біля свого під'їзду ви бачили оголошення, де нібито написано оголошення не надруковане комп'ютером, а нібито написано ручкою, тобто руками. То знайте, це не руками. Такі оголошення робляться спеціально. Нібито я шукаю особисто собі квартиру, чи або я здам, або винайму там чи будинок, чи квартиру. І робиться вигляд, що людина писала це від руки, нібито вона прям особисто його шукає. Тому що люди, які хочуть чи здати, чи винайняти будинок, чи квартиру, вони шукають саме першу особу. Вони всі, м'яко кажучи, люди хочуть мати посередника у вигляді ріелтора. І можна сказати, що це не зовсім чесно, хоча не можна, а так і є, це не зовсім чесно. Але дуже багато ріелторів приходять саме таким чином, точніше шукають собі клієнтів. І коли клієнт читає оголошення, на якому написано «шукаю для себе орендувати квартиру», ріелтор починає йому розповідати, що насправді я шукала для себе, але вже я шукаю для когось, якщо ви здаєте, розкажіть, я навіть допоможу, тому що я і працюю і тому подібне. Тобто будь-яким чином вони можуть розповідати інформацію не таку, на яку ви розраховували. Але це вже методи. Методи бувають різні, вони не завжди чесні, але, можливо, вам навіть буде інколи доводиться також ходити такою дорожкою. Також знайте, що існують спеціалізовані бази даних, вони є платними, відносно недорогими, близько 10-15 доларів у місяць, це десь 400-600 гривень, які автоматично збирають інформацію саме з різних десятків, а може й сотень дошок оголошень, і вони автоматично відфільтровують чи від власників, чи від ріелторів, і там є дуже багато корисних параметрів, якими можна буде користуватися. І про такі дошки вам також варто знати. Якщо про це не розповідатимуть на навчанні, тобто обов'язково поцікавтесь цим особисто. Ви можете просто в інтернеті вбити місто. Наприклад, я знаю, що в Дніпрі у нас є такі бази даних, які не розповсюджені по всій Україні. Вони спеціалізовано по місту Дніпро. Я впевнений, такі є в кожному місті і навіть не тільки в нашій країні. Тому просто поцікавтесь про це в інтернеті, і ви також про це знайдете багато інформації. І це корисні дошки, і там ними дуже цікаво також користуватися. Тепер давайте розглянемо таке питання, як документи.
Ви працюєте, ви заробляєте гроші, навіть якщо ви ще не заробляєте гроші, до вас можуть бути питання, тому що все ж таки ви діяльність ведете про гроші, і ви якось маєте бути чистими перед законом. Всі це розуміють. Але не дуже переймайтеся, на перших часах для того, щоб вам бути із документами, вам не обов'язково відразу бігти і оформлятися як фізична особа-підприємець. На перших одних, двох, трьох, чотирьох клієнтах ви можете оформити цивільно-правовий договір по оказанню послуг, і це буде повністю законно. Єдине, що з вас візьмуть дуже великий податок, в нашому випадку на сьогодні це 18% і плюс 5% військового збору, тобто сумарно це 23%. Але для того, щоб почати, щоб не бігти оформлюватись зразу особою підприємцем, ФОПом, це дуже класний варіант для початку. Якщо вам буде необхідна допомога, любий вам юрист допоможе, можна сказати, за 1500 гривень вам допоможуть составити цей договір, і так можна буде розпочати. Сподіваюсь, що вам все було зрозуміло до цього моменту. Зараз давайте порахуємо, скільки потрібно грошей для початку. Перш за все, вам потрібна якась інформація, яку ви можете залишати про себе. Це якісь візитівки. На сьогоднішній день за 600 гривень можна надрукувати близько 1000 штук. Точніше, не близько, а саме 1000. Також вам буде необхідно перші, можливо, оголошення, які можна розповсюджувати, розклеювати біля під'їздів про те, що ви шукаєте квартири чи будинки, які ви хочете здавати в оренду чи продавати. Тобто ви шукаєте власників. Вам також потрібно буде хоча б на ризографі надрукувати хоча б 1000 оголошень, разом з тим, щоб їх розповсюджувати, хоча раджу цим самим особисто займатися, як мінімум на все це іще 1500 гривень. Це обов'язкові витрати. Також додатково згадуємо про послуги юриста. Вам також потрібно буде тисячі півтори вам заплатити, і того у вас уже 3600 гривень витрат є. Але додам, дуже добре було б, якби ви ще почали вести соцмережі. Тобто, якщо ви будете себе рекламувати як особу, яка цим займається, як спеціаліста, і ви будете показувати себе на відео, це буде взагалі дуже добре. Це також людей, як правильно сказати, приваблює, вам більше люди довіряють і про вас більше людей дізнається. Тепер давайте спробуємо порахувати, а скільки на цьому можна заробляти. Ми, звичайно, розуміємо, хтось може заробляти там в десятки разів більше, хтось менше, хтось нічого, але нам зараз потрібні якісь цифри рахувати. Давайте для себе приймемо перші. В нас в Україні візьмемо недорогу вартість оренди, звичайно, залежить і від міста, і від місця в місті знаходження квартири, але візьмемо недорогу цифру 10 тисяч гривень. Це вартість щомісячної оренди. Ви з цих грошей приймемо, що будете отримувати 75%, тобто якщо ви здаєте в оренду комусь квартиру, Ви отримуєте 7,5 тисяч гривень. А продаж квартири ми приймемо середню десь приблизно 45 тисяч доларів. Це приблизно 1 800 000 гривень на сьогодні. Звичайно, новобудові навіть однокімнатні квартири, готові з ремонтом, вони будуть стояти сьогодні вже від 60 тисяч гривень доларів. Ви розумієте, ми просто взяли 45 тисяч доларів, тобто це і ще і не новобудова, але вже і не зовсім погана квартира. Тому зараз приймаємо такі дві цифри. Комісія ріелтора при продажі нерухомості будь-якої, чи то квартири, чи то будівлі, на сьогодні у нас в Україні 5%. Тобто, якщо ви продали за 1 800 000 гривень, то 90 тисяч гривень – це ваш чистий прибуток як ріелтора. Тепер давайте собі спробуємо уявити якісь продажі, точніше якісь оренди та продажі за місяць. Звичайно, ви розумієте, що в цій діяльності нема такого, що щомісячно воно буде однаково. Я вам більше скажу, ніякої діяльності такого нема, навіть в торгівлі. Є місяці, коли нічого не продається, є місяці, коли у вас навіть часу не вистачатиме на вашу роботу. От, наприклад, продажі за місяць може не бути жодної, і я вам скажу, що це нормально. Особливо для початківця будемо рахувати, що дві продажі за рік – це вже добре. Що стосується оренд, то їх може то не бути весь місяць, то може бути по дві оренди в тиждень, тобто там 8 або аж до 10, ой, в місяць, вибачаюсь. Тобто або 8, або до 10 там оренд в місяць. Давайте з вами просто поглянемо на рік і приймемо для себе такі цифри. За рік ви змогли здати в оренду 50 об'єктів, з кожного отримали по 7,5 тисяч гривень. Тобто оренда коштувала по 10 тисяч гривень в місяць, об'єкти були. А продати ви зуміли лише два об'єкти по 1 800 000, і ви отримали 180 тисяч прибутку саме з продажів. Тобто у вас сумарно тепер прибуток з 50 оренд і двох продажів, якщо ви все перемножите на 7,5 тисяч оренди і додати до них дві продажі по два рази по 90 тисяч, ви побачите, що ви отримали прибутку ще грязного 555 тисяч гривень за рік. І, звичайно, за цей рік у вас були витрати. Згадуємо, що ми казали, що ви маєте і розповсюджувати оголошення. Будьте впевнені, дошки в інтернеті, оголошення по типу OLX чи Об'ява.ua, вони для вас будуть не безкоштовними. Це коли ви не працювали, ви могли поставити одне-два оголошення безкоштовно. Але коли ви починаєте працювати системно, і OLX для вас відразу починає виділяти пакети. І вони також будуть недешеві. Один OLX може з'їдати більше 30 тисяч гривень за рік, і це нормально. Тому розумієте, у вас на обяви ви витратите як мінімум 20 тисяч гривень. Це якщо ви добре працюєте.
Також ще 30 тисяч ви витратите на інтернет. Також окремо оці податки вам, як не крути, потрібно буде оформитись, хоча б ФОП на третій групі. На сьогодні ця група — це у нас 6, 5% податок на прибуток, ой, податок і 1% у нас військового збору. І щомісячне єдиний соціальний внесок 1760 гривень. Тобто 40 тисяч гривень за цей же рік у вас окремо будуть податки. Також не забувайте, коли ви добре працюєте, ви для себе зрозумієте, що у вас буде дуже багато виїздів, і ці виїзди, будьте впевнені, не завжди будуть результативними. Тобто ви будете дуже багато рухатись, а ефекту від вашого руху буде відсотків на 10. Тому будьте впевнені, за рік іще тисяч 40 у вас буде просто витрат на або паливо, або це буде таксі, або будь-який вид транспорту. Це також вам треба розуміти. Тепер, коли ви просумуєте усі свої витрати, ви побачите, що за цей рік ви витратили 130 тисяч гривень. Це ми, звичайно, ще не враховуємо якісь витрати, просто, можливо, побутові, але тут уже у кожного вони свої. Це потрібно вам також розуміти. Якщо ми віднімемо від валового нашого доходу прибутку 550 тисяч, віднімемо 130 тисяч гривень, ви порахуєте і побачите, що ви отримали вже чистого прибутку 420 тисяч гривень. На сьогодні це приблизно 10 тисяч доларів. І це вже дуже непогано. Але зауважте, для цієї цифри треба працювати. І ще що хочу сказати, коли ви для себе вирішите займатися цією діяльністю, знайте, будьте готові до того, що у вас перші 2-3 місяці ніяких рухів в вашій роботі, можливо, не буде. Тобто у вас не буде ще прибутку. До цього треба бути готовим. Не думайте, що ви сядете і воно одразу до вас, і всі прибіжать, всі і клієнти будуть вас раді бачити, і власники нерухомості. Такого, ну, на жаль, такого не буває. Поточнюю. 420 тисяч чистого прибутку – це в місяць 35 тисяч гривень. Це майже 830 доларів щомісячно. І я вам скажу, це на сьогоднішній день в Україні це дуже хороша хоч зарплатня, хоч прибуток підприємця. І це добре. Тому, якщо у вас є можливості, якщо у вас є бажання, пробуйте, я вам рекомендую. Саме головне в цій роботі це те, що великих витрат взагалі немає. Оце тут дуже добре. І навіть якщо ви зупиняєтесь, постійних витрат у вас також немає. У вас немає ніякої орендованої нерухомості, за яку вам потрібно платити. У вас немає постійної реклами, за яку вам потрібно платити. Ви просто зупинились, і витрати ваші також зупинились. Тому в цій діяльності оце досить хороший плюс. Але не рекомендую зупинятися, рекомендую брати і працювати. А на цьому каналі ми розглядаємо різні види підприємської діяльності. Також будемо розглядати особливості нашої економіки, тому обов'язково підписуйтесь.